Відгадайте загадку. Коли приходимо з вулиці, то одразу спішимо у ванну і хапаємось за нього. І коли щось забруднило, то тут теж ця річ стане у нагоді. Ну що, здогадались, про що мова? Всім привіт! Мене звати Яна Колеюк і тема мого сюжету – мило, а точніше, яке воно буває.
Заінтригували? Тож почнемо з лікувального. Лікувальне мило, а саме сірчане або дігтярне, зазвичай активно використовують у дерматології та косметології. Наприклад, його рекомендують, якщо є висипання, лущення, свербіння чи проблеми з волоссям. Але є й недолік – трохи неприємний різкий запах.
А ще й дуже пахуче парфумерне мило. Цей вид мила з'явився на полицях магазинів порівняно нещодавно. В чому його особливість, здогадатись неважко, це приємний запах. Але варто розуміти, що таке мило не замінить вам парфуми, хоч і запах приємний, проте не дуже стійкий.
Мило, яке вбиває всі бактерії? Так, це про антибактеріальне мило. Але і тут є нюанс. Мило справді вбиває всі бактерії, і корисні теж. А вони необхідні для нормальної роботи сальних залоз. Тож, якщо у вас проблеми і ви думаєте, що зможете вилікувати їх антибактеріальним милом, то не вийде. Річ у тім, що коли ефективно забирати жир з поверхні шкіри, сальні залози починають працювати ще більше. Виходить замкнене коло. Тож антибактеріальне мило найкраще підійде для використання, коли ви відпочиваєте на природі чи подорожуєте потягом або на літаку. І невеличке застереження. Щільне антибактеріальне мило також не варто використовувати.
Дитяче мило. Вважають, що воно якісне, натуральне і зовсім не шкідливе, але чи правда це? Дитячі товари проходять більш жорсткий контроль, тому таке мило підходить не лише малечі, а й людям з чутливою тонкою шкірою, яка схильна до алергії.
Органічне мило вважають натуральним, адже виготовляють його лише на основі натуральних інгредієнтів. Таке мило не має штучних домішок, які можуть міститись у звичайному милі. Таким чином, органічне мило діє дуже лагідно на нашу шкіру. І, до речі, після його використання точно не відчуєте ефект стягнутості. А ще не плутайте мило ручної роботи з органічним. Яскраві шматочки мила ручної роботи часто готують з використанням синтетичних речовин та яскравих барвників. А от шматочок органічного мила виглядатиме насправді не дуже привабливо.
Якщо ви хочете прибрати ороговілі частинки шкіри, то тут найкраще підійде відлущувальне мило. У його складі є тверді частинки, тож його дія схожа на дію скрабу. До речі, тверді частинки можуть бути натуральними, наприклад, трави, кісточки фруктів чи ягід, мелена кава.
Але тлущувальним милом не радять часто користуватися.
Ну і звісно, ми не можемо оминути господарське мило. Усі ж пам'ятають цей жовтий шматок, який завжди був у бабусі, і ним можна розібрати будь-яку пляму. Саме за це мило і отримало свою назву господарське, бо засіб майже універсальний. Мило здатне боротися з мікробами і бактеріями. Воно гіпоалергенне і безпечне для довкілля. Хтось навіть миє ним голову або використовує для вмивання обличчя. Але ми все ж радимо проконсультуватися перед цим із спеціалістом.
На цьому наш милий сюжет завершується. Дякую, що дивились. З вами була Яна Колеюк. Мийте руки з милом, па-па!